Плюс, плюс представляє! Світ чекає на відкриття. Центральна Америка 15 сторіччя. Ми розпочинаємо наше велике свято. І вшануємо родючий маїс. Наші воїни принесуть багату жертовну здобич. Але до цього люди мають приготуватися. Ми прикрасимо свої тіла для зустрічі з Богом Сонця. Отже, почнемо ритуальні танці. Ой, і в мене відпало. Щось наші прикраси відпадають. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся. Це гумка.

Бог ягуарний хоче повернути мені списа? Господар лісу Кау. Зроби свій спис собі сам, а мені потрібен мій. Віддай! Це ж бразильська хевея! Її сік основне джерело натурального Каучуку. Господар Кау плаче білими сльозами. Тепер у нас є міцний клей для наших прикрас. Це ж самісінький каучук. Він може міцно приклеїти все що завгодно. Ну, Це вже зовсім інша справа. Хе, як цікаво, клей застиг і як класно стрибає. Ух ти, хх, що це? Сьогодні сонце припікає. А тут стає гаряче. Ну все, тепер порядок. А мені вже час. Оу, що це зі мною? Я розм'якла. Але чому? Каучук. Який чудовий матеріал. Наколимо льоду. А тепер перевіримо, як каучук реагує на низькі температури. От прикрість! Так не виходить. Хлібом так незручно витирати. Ну, що за безлад? Ще й погода така, що думка замерзає. Треба цю гру якось назвати. Уже футбол. Ой! Батінко рідна! Що це? Звідки воно взялося? Це за диво. Ой, Ой, дим! Що ж мені робити? Тепер я вся брудна. Кому ж я тепер потрібна? Аго! А це що за диво? Завдяки попілу я стала пружною і міцною. Йуху! І тепер я вже не приклеююсь до всього. Ух ти! Це ж сам винахідник вулканізації Гуми! А як мені тепер зупинитись? Так, тепер додамо вапно. Ну, поїхали. <клес> Знову бахнуло. Нічого не виходить. Який же я розчарований? Стоп! Хвилиночку. Каучук змішався з сіркою. Вийшло! У мене вийшло! Назву цей матеріал «Гумою»! зараз і у мене вийде! Що ж ти наробив? Це ж був останній папірець. Ой, вибач мені. Нічого страшного! У мене є надійна помічниця, яка мене ніколи не підведе. Нумо знову малювати. З того часу гума допомагає людству не тільки виправляти помилки на папері, а ще створювати мільйони прекрасних і надійних речей. Світ чекає на відкриття.